Окупанти вже втратили понад 600 танків Т-80 різних модифікацій. Збройні сили України активно їх знищували впродовж всього літа, зокрема під Куп'янськом. Про це свідчить актуальний моніторинг аналітиків руху «Орікс». Також росіяни активно модернізують і дістають зі складів танки часів Другої світової війни. Та чи дозволить це ворогу компенсувати ті втрати, які вони нині несуть на полі бою? І що у нас з танками, скільки маємо вже, а скільки ще потребуємо, і як за 3 місяці літа українські воїни оцінили західну техніку? Дивіться далі.
З весни на озброєнні, з червня в бою, як показали себе німецькі леопарди.
Він швидкий і це ночний звір.
У чому головна перевага британських челенджерів?
Цей танк – це снайперська гвинтівка серед танків.
Як нищать російські танки і у кого зараз паритет у техніці на полі бою?
В нас на сьогодні паритету за кількістю з російськими окупантами нема.
Та що змінить приїзд досконалих Абрамсів?
Абсолютно ефективна система керування вогнем, з дальністю стрільби 3,5-4 кілометра прямою наводкою з вирогідністю влучання 90%.
Трофейні, модифіковані радянські та західні. Така собі гусенична родина формує український броньований кулак. Перевагу західної машини над радянськими видно у цьому танковому бою. За 1,5 кілометри «Леопард» влучає російський Т-72. Йому кінець. За ним відходить ще один. У Збройних силах вже є танковий полк «Леопардів». Це понад 70 машин. З відкритих джерел підрахували, різні країни надали 36 танків виду 2А4, до 10 для розмінування та 21 «Леопард 2А6». Вони найсучасніші.
Fire now. Ooh, hammered.
Швидкість на дорозі 72 кілометри, а бездоріжжям 55. Дальність стрільби до 5 кілометрів. Оптику і приціл високо оцінюють військові 47-ї окремої механізованої бригади.
На 4-5 кілометрів, навіть більше, я бачу шикарно. Ми можемо їхати на великій швидкості 50-60 кілометрів, і по пересіченій місцевості я можу вести ціль. Просто от плавненько. Це якесь відео в інтернеті, де німці ставлять бокал кекс з пивом, да? І це правда, так воно і є.
Окрім швидкості і маневреності, головна перевага – захищеність, каже навідник танку.
Немає такого ефекту, як радянській техніки, це детонація боєкомплекта і Виліт башні, так сказати.
Захищеність відзначають і власники челенджерів, їх у нас 14.
Відразу БК спрацьовує і ти летиш на повітря, десь по полях. А на цьому танчику, скажімо так, БК розположено так, що може витримати декілька попадань.
Це і є якісна перевага – зберегти особовий склад навіть при ураженні машини. Головна відмінність між радянськими та західними танками перевірено на запорізькому напрямку, де леопарди наїжджали на протитанкові міни.
Вже є факти, коли танк підривався на мінному полі 2-3 рази, і все рівно він не втрачав можливість рухатися, і екіпаж виводив танк з мінного поля. Ходова частина всіх радянських танків і російських танків витримує, як правило, тільки один підрив протитанкової міни під гусеницею.
Слабша у радянських і броня. На відео не витримує удару дрону «Камікадзе» Т-90. Танк противника знищили воїни 47-ї окремої механізованої бригади на Мелітопольському напрямку.
Його наскрізь прошив такий дрон кумулятивною струєю. Чому? Ну тому що у них погана броня, в першу чергу, набагато гірша, аніж у Леопард 2 А4 А6.
За даними Генштабу, росіяни вже втратили понад 4,5 тисячі танків. Відстежують кожне ураження техніки міжнародні аналітики руху ОРИКС. Вони візуально підтверджують ураження понад 6 сотень танків Т-80 різних модифікацій. З них більшість – 4 сотні у версії Т-80БВ. Микола Саламах у березні торік ремонтував такі затрофейні машини.
Потужність двигуна 1250 кінських сил, це газотурбінний двигун. Росія здатна модернізувати протягом року не більше сотні таких машин.
Модернізувати та не конструювати виробництво зупинили ще 90-ті, а за останні 3 роки росіяни відновили до 2,5 сотень таких машин. І половину вже втратили, зокрема і 7 танків 2022 року, зазначають аналітики ОРИКС. Такі модифіковані нещодавно відрізняються гіршою якістю.
Більш динамічного захисту, більш всього, але електроніка, наприклад, починає страждати. Комплекси різні, системи управління вогню і так далі, таке інше, вони вже не тієї якості, вони вже використовуються ті, які ще вироблялися там при Радянському Союзі.
Загалом на озброєнні у росіян зараз приблизно до 1500 різних танків.
Максимум 1600 танків, але там дуже серйозна солянка. Там танки Т-54А в невеликій кількості, може це десяток, може два.
Це танки Т-55, знову ж таки, в невеликій кількості, максимум до півсотні. Це десь близько 300 танків Т-62М.
Найбільше ж до 8 сотень одиниць Т-72 різних модифікацій, ще кілька тисяч старих танків на складах, які можуть бути відновлені.
До 2000 танків вони можуть відновити та ввести в боєздатний стан. Вони все більш розконсервовують танки часів після Другої світової, тобто Т-62, Т-54, 55, бо вони примітивні, механічні, їх дуже швидко можна відновити.
Тим самим покриють втрати на полі бою кількісно та неякісно. Танки втрачає наше військо, що передбачувано в війні. А от що дозволяють західні машини, так це зберігати життя. Тож поки росіяни відновлюють старе, ми чекаємо на нові понад 100 одиниць «Леопард-1» та 31 американський «Абрамс».
На цих 30 танках не доїдемо до Москви. А це саме підсилення одного з напрямків, це можливість нам компенсувати втрати та можливість забезпечити одну з локацій.
Навчання на них Пентагон продовжив. Експерти припускають, Абрамси приїдуть за 4 тижні. А на питання, скільки ще потребуємо західних танків, відповідають – якомога більше, бо у росіян запасів вистачає. Нам лишається перемагати якістю. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.